У Києві уже троє жертв російської атаки. Серед них молода жінка та однорічна дитина, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Росія у столиці атакувала шахедами житлові будинки. У Святошинському районі дрон влучив просто у дев'ятиповерхівку. Сталася пожежа та є руйнування з четвертого по восьмий поверхи. На тепер повідомляють про 13 постраждалих. Серед них вагітна жінка. В іншому районі, Дарницькому, теж є руйнування у чотирьохповерхівці. В укритті під час атаки дронів померла літня жінка, повідомляють у міській адміністрації. У столиці шахеди били по житлових будинках, пожежі у чотирьох багатоповерхівках. Після масованого удару дронами Росія запустила на Київ ракети. Про наслідки ракетного удару офіційної інформації поки не оприлюднювали, але кияни у соцмережах пишуть про пожежі в різних районах, зокрема і поблизу Майдана Незалежності. Крім столиці, комбінованого масованого удару зазнали Одеса, Запоріжжя, Кривий Ріг, Дніпро та Кременчук. В Одесі є влучання в багатоповерхівку та об'єкти цивільної інфраструктури. У місті вирують пожежі. Кривий Ріг атакували балістичні та крилаті ракети, а також шахеди. За даними Ради оборони міста, є влучання у трьох локаціях. Це об'єкти транспортної та міської інфраструктур. Є руйнування у приватному секторі. На Полтавщині під ударом був Кременчук. Там частково відсутнє електропостачання після атаки. У Запоріжжі уночі окупанти вдарили по одному з підприємств. Пошкоджене приміщення цеху, повідомляє обласна військова адміністрація. Попередньо без постраждалих. Проте є поранені унаслідок вечірньої атаки. На тепер їх вже 15. Чотири людини госпіталізовані, решта лікуються амбулаторно.